Вітаю! Сьогодні ми досліджуємо задачі. Перший, ну, найпоширеніші типи задач, так, працюємо з ними, згадуємо. Ціна – це у нас А, кількість – це у нас N, вартість – С. С – це ціле, воно складається з двох частинок ціни і кількості, яке множенням діленням, так, між собою поєднано. А помножити на N. Тобто зліва направо це у нас множення іде. От це мені стрілочка така. Ми множимо. Якщо ми йдемо, шукаємо справа наліво, то від цілого частинку ми шукаємо діленням. Давайте попрацюємо. Так, щоб знайти наскільки більше, наскільки менше, треба знати перше і друге. Знаємо ні. Можемо знайти? Можемо. Ми ось справа наліво ми діленням шукаємо. 56 на 8 – це 7 поділити. Тут буде 6. Тепер від більшого віднімаємо менше. 7 мінус 6, що на 1 гривню буде дорожче або дешевше товари. Друга ситуація. Треба знайти ціле. Ціле зліва направо шукаємо множенням, так? Для цього нам треба знати компонент ціни. Ціну не знаємо, але якщо будемо знати цю ціну, то все окей. Давайте її справа наліво відшукаємо. Ділимо 7 на 1 менше, 7 мінус 1 – 6. Тепер, будь ласка, множимо, отримаємо 54. Дивіться, обернені задачі. Ціна, однакові дані. Давайте далі підемо. Знову треба множенням цей компонент і цей компонент. Ми не знаємо, але якщо будемо знати першу ціну, ми знаємо другу. Ділимо 56 на 8, отримаємо 7, значить тут теж 7. Множимо 7 на 9 – 63. Тут однакова ціна. Далі. Наступна задачка. Однакова. Тепер те ж саме, але просто поділити треба. Ті ж самі компоненти. Знову ділимо 7, 7 і знову ділимо і отримаємо 9. Бачите, у нас в першому ряді обернені, в другому ряді теж обернені задачі, а в третьому давайте подивимось. Знову справа наліво діленням. Треба знати це. Якщо будемо знати тут ціле, то поділимо однаково. 7 на 8 – 56. 56 тут також. Ділити по 4 – 14. Так, давайте далі. Тут однаково. Треба ось відшукати. Ділимо 8, 8, 4 на 8 – 32. Що в третьому ряді не обернені задачі були.
Пішли далі. Склади задачі за короткими записами, розв'яжи. Давайте подивимось. Ну, тут сказано, як вона буде впливати і так далі. Ми з вами досліджуємо, ми з вами згадуємо. Так, якщо ви дивитесь моє відео, мабуть, якісь труднощі є, тому буду пояснювати максимально розжовано. Так. Два робітники 42. Так, у нас з вами виконана швидкість роботи, продуктивність праці помножена на час роботи дорівнює виконана робота. Тобто вся робота ціла, а це дві частинки. Так? Два робітники за 3 години 42 штуки. Так? Це у нас за одного ж, так? А у нас там два. Два робітники, ага, вибачте, перша задача. Два робітники 42 штуки, 7 робітників невідомо. Щоб знайти 7, нам треба 7 помножити на скільки штук на продуктивність праці, тобто одного робітника. Можемо пошукати? Можемо. Ми виробіток двох, продуктивність праці, на їх кількість розділимо і отримаємо це один робітник, так? І тепер ми одного множимо на 7 і отримаємо 147 штук. Це 7 робітників за годину чи за скільки, просто зробили. Тепер дивимось, о, нам треба подвійну одиницю. Один робітник за одну годину. Пам'ятаєте, як ми одержимо? Ми всю цю роботу ділимо на перший компонент, знаходимо за одну годину два робітники, а потім те, що отримали, ділимо на двох робітників і подвійну одиницю отримаємо. Тому 42 ділимо на 3, 14 отримаємо штук. Це у нас два робітники за одну годину. Так. І тепер на робітників ділимо. 14 ділимо по 2 дорівнює 7 штук. Це один робітник за одну годину. Пояснення не пишу, бо це остання дія. І тут, а тут у нас навпаки, треба ось це ціле знайти. Значить, ми ось цю подвійну одиницю нашу, так, ми почергово множимо, множимо. Уже тут у нас ділення було, а тепер ми множимо. Множення, множення і отримуємо все ціле. 7 множимо на 2, отримуємо 14 штук. Це два робітники за одну годину.
І 14 множимо на 3 і отримуємо 42 штуки. Це 3 робітники, 2 робітники за 3 години. Все, оце наші подвійні стрибки. Згадали, як вони були в третьому класі. Так, ще у нас тут четверта, п'ята задачки. Давайте вниз опущу і те ж саме, навіть легше оформлено. Знову, дивіться, невідоме ціле. Треба частинки помножити. Перше і друге разом знаємо? Ні, нам просто треба це додати. Продуктивність першого і другого це буде штук. Так, за годину. Так, це обидва. І тепер ми цю продуктивність множимо на 3 години, отримуємо 39 штук виробіток. Так, і навпаки, треба ділити. Ось це у нас вже є. Я ось так, тобто ми беремо зліва і просто ділимо загальний виробіток на продуктивність праці. Отримуємо 3 години. За 3 години робітники це зроблять. Так. Далі давайте я, мабуть, все це одним скріном зроблю. Знайди значення виразів. Так, ну тут логіка. В першу чергу думаємо головою. Чому? Тому що перший компонент множимо на другий, на третій. Третій 0, все буде 0. Тепер дивлюсь, я бачу, це мінус 100, 480 плюс 240. Однакові числа будуть, це одиниця, число ділене саме на себе. 0 ділити, що б там далі не було, буде 0. Тут же треба порахувати 800 на 100, забрати 2 нулі, буде 8. Ділення на 1 дасть таке саме число, таке саме число. 310, 260 і 280, 540. Так, дасть таке саме число множення на 1. 550, 620, 687. Далі. Помножити на 10, домалювати 0. Це 30, і домалювати 0, 300. Поділити на 10, забрати 0.
400, 500, забрати 0, залишиться 50. Та все. У парку розваг 4 паровозики перевезли за тиждень 840 осіб. Ага, це у нас як наша домашня робота. Давайте я ось тут виділю і тут розв'язання замість ілюстрації напишу. Що у нас? 4 паровозики за один тиждень 840 осіб. Один паровозик за один день невідомо. Дивіться, наша подвійна одиницю треба пошукати. Єдине, зверніть увагу, тут один тиждень, а тут день. У нас одиниці вимірювання повинні бути однакові. Тому замість одного тижня ми собі пишемо 7 днів. І так само справа наліво. Поділили, поділили. Все, у нас буде відповідь. 840 поділили по 7, 120 осіб. Це 4 паровозики за один день. І те, що отримали, поділили по 4, буде 30 осіб. Один паровозик за один день. Так. Якщо уважно верхні задачі опрацювали, то це дуже легко. У двох коробках разом лежить 8 цукерок. Давайте пишу. Перша коробка і друга повинно бути 8. Якщо з однієї коробки перекласти, тобто з першої забрати 3, в другу, значить, ці 3 додати, то буде порівну. Скільки було? Так, давайте добирати. 8 – це, наприклад, 1 і 7. 1 не можна забрати 3. Ні, не підходить. Давайте 8 – це 7 і 1. Якщо тут 7, а тут 1. 7 мінус 3. Ми методом підбору будемо. А тут 1 плюс 3. 7 мінус 3 – 4, 1 плюс 3. О, бачите, навіть одразу і дібрала відповідь. Тобто ми, якщо б це не підійшло, я б 6 і 2 підставила, а потім 5 і 3 і так далі. Ну, але тут підійшло, тому було що? 7 цукерок і 1 цукерка, так? Обчисли зручним для тебе способом. 270 – це наші прийоми ділення, множення, пам'ятаєте? Поділити по 5 – це поділити 5, це у нас 10 і протилежна дія 2, так? 100, 101 Помножити на 101 – це помножити на 100 і плюс один раз, так? Помножити на 99 – це помножити на 100 і забрати один раз потрібне число. Далі помножити на, або ну, поділити це протилежне. Це помножити на 100 і поділити по 4. 50 – це як 10 на, ой, 100 на 2 поділене. Помножити на 50 – це помножити на 100 і поділити по 2, бо це 100 на 2. Так, все. Ось, користуючись цими прийомами, ми використовуємо це все для допомоги. 270 поділити по 10 і помножити на 2. Чесно скажу, не буду писати кінцеву відповідь. Я думаю, поділити по 10 і помножити на 2 вже ви зможете. Моя задача роз'яснити ось цей матеріал, а не повністю дати списати все готове. Я розумію, що заголовок ГДЗ, але це не означає, що зовсім елементарне. Це для тих мої відео, хто хоче чомусь навчитися, а не той, хто хоче списати домашку. Тому саме-саме елементарне я просто не напишу. 8 на 101. Це 8 помножить на 100. Так? Плюс 8 помножить на 1. Далі 99 помножить на 7. Це 7 на 100 і забрати одну сімку. 23 помножити на 9. Це 23 помножити на 10 і забрати одну 23. 8 помножити на 25. Це 8 помножене на 100 і поділити по 4. 900 поділити по 25. Це 900 поділити по 100 і помножити на 4. 600 поділити по 25. Це 600 поділити по 100 і помножити на 4. 48 помножити на 5. Помножити на 10, поділити на 2. 700 ділити по 50, це ділити по 100 і помножити на 2. Трошки опущу. 27 помножити на 11. Це 27 помножене на 10 і плюс одна штука 27.
900 ділити на 50. Це 900 ділити по 100 і помножити на 2. І 6 помножене на 50 – це 6 помножене на 100 і поділити по 2. Будь ласка, не лініться, хоча б ці обчислення зробіть самостійно. Дякую за увагу.